Два полюси буття – версія художників. На соціально-психологічному факультеті Житомирського університету імені Франка триває проект «Виставка двох картин». 27 січня свої роботи представив відомий житомирський митець Viktor Шкуринський. Щоб витримати ідею проекту – контрастність, двополюсність, художник обрав два діаметрально протилежних мотиви. Перше полотно передає тепло людської оселі, ностальгічні спогади батьківської хати.
Я багато раз ходив коло цього будиночку. Цей будиночок і вам відомий, на бульварі на краю там. Потім я стояв в роздумах таких, а скільки цей будиночок бачив, а скільки він пережив, багато лихоліть. Тому, як я ще більше дознався, то це будиночок барона Шедуара, нам відомого всім житомирянам, людини, яка створила оцей чудовий парк.
Друга картина несе враження художника від енергетики каміння, сили та таємниці, яку воно містить у собі.
Людей подивіться на сам камінь цей. Це такий велетень, спресований віка в ньому, які проходили на землі фізичні явища, щоб образувався цей камінь. Що там за... Я багато дуже його спостерігав.
Роботи Віктора Шкуринського органічно вплітаються у філософський підтекст проекту.
З полярностей складається всесвіт, складається життя. У магніта два полюса, у кохання якісь бувають відтінки, у творчості є різні полюси.
Поряд з ідеєю двополюсності у проєкті проходить мотив діалогу поколінь. Перед Віктором Шкуринським свої полотна виставляв його учень Юрій Камишний.
Завжди навпаки, від батьків до дітей, а тут, ну, пора, мабуть, вже вертатись в майбутнє і дійсно черпати звідти ту енергію, яка і ставати самими собою.
Оця така наступність поколінь – це те, чого ми добиваємося. Ми хочемо, щоб ми пам'ятали, що є наші батьки, є наші діди, які творили добро. І якщо ми це будемо пам'ятати, ми його будемо примножувати.
У намірах організаторів продовжувати проєкт щонайменше протягом року. Причому учасники виставки самі підшукують своїх наступників.